Ось раз, два, три, чотири і п'ять. П'ять куч. Перепад, я не знаю. Господи, хоч би трактор не упав на бок. А, чи вже на пузо сів? Вже на пузо сів. О, щось. Ну давай. Протягуйся. Блін, а це ж саме хрінове, що зараз оце лапами буду по той кучі горнути. А спереді ось, я не знаю, по пояс. Слідуюча по коліно. А далі там. Ну що це понакидали? Куди це треба таке відправляти, щоб такого не було? Накидали, ну розбийте його, укатайте чимось.